Міжнародний альянс в Україні на даний час підтримує понад вісімдесят недержавних організацій по всій території України, які здійснюють програми обміну шприців. На даний момент за е, останні чотири роки було здійснено обмін понад двадцяти мільйонів е, шприців у споживачів ін'єкційних наркотиків. Лише чотири з половиною мільйони шприців було обмінено за е, минулий рік. З початку дві тисячі одинадцятого року альянсом та позивачем та представниками недержавних організацій, які мають грантові угоди з позивачем, зафіксовано суттєве зменшення обсягу використаних шприців, які приносяться на обмін споживачами ін'єкційних наркотиків. В абсолютних цифрах це виражається в обсязі сімсот тисяч шприців за останні півроку. Ця ситуація негативно, однозначно негативно впливає на поширення епідемії ВІЛ-СНІДу серед споживачів ін'єкційних наркотиків, а відповідно перешкоджає реалізації цих програм. Розміри наркотиків були встановлені необґрунтовано. Розміри наркотиків, про які йдеться мова в позовній заяві, є нижчими, були знижені до двадцяти разів, а прекурсорів до ста двадцяти п'яти разів, що нічим не обґрунтовано. Наказ не був винесений на громадське обговорення в установленому порядку. Відповідно, громадські організації та позивач не мав можливості надати свої зауваження та пропозиції до цього наказу. Наказ протирічить цілому ряду положень Європейської конвенції, які викладені у позовній заяві, і цілому ряду нормативних документів, у тому числі законів України, у тому числі Конституції України, які передбачають можливість надання медичної допомоги для усіх осіб і не допускають дискримінацію, у тому числі за станом здоров'я.